Слава Україні, козацтво! Вітаємо вас на виробництві вуликів HORON. Сьогодні у нас розмова буде йти про наш найбільший, скажімо так, вулик, це 12-рамковий Дадан. Ми виготовляємо вулики корпусні, фальцеві. Зараз ми виготовляємо і вже протягом, мабуть, 1,5-2 років ми виготовляємо вулики зі смереки карпатської. Дерево якісне, працювати з ним одне задоволення. Тепер більш детально про наш вулик. Основою нашого вулика є днище сітчате. Ми виготовляємо в основному сітчаті днища, яке складається з корпусу зі смереки, сітки 0,48 товщиною просічно-висічної, прилітної планки. Прилітна планка у нас зі сосни, трошки твердішого дерева, оскільки до неї попадає волога. Також в комплекті до кожного днища йде вкладиш, який можна використовувати для того, ну, як, звісно, в робочому режимі, так само для переміщення вуликів можна його перекрутити, ці бляшки, і використовувати для переміщення вулика, щоб перекрити літок. Далі, гніздовий корпус у нас 300-й. Звісно, їх можна додати по бажанню клієнта. Має товщину стінок, як і всі наші вулики, має товщину стінок 35 мм. Має зроблені вибрані фальця під рамочку, під 12 рамок. Розміри зовнішні 52,2 мм на 52,2. Що тут ще скажеш? Гніздовий корпус 300, за бажанням можна додати, і надставочки 145 теж на 12 145 рамок. При бажанні можна доробляти, можна зробити розділювачі на дві сім'ї, все за бажанням клієнта. Також ми комплектуємо за бажанням клієнта, комплектуємо їх піддашниками. Останнім часом на них пішов досить великий попит. Фактично більше ніж половина вуликів комплектовується піддашниками. Піддашник має висоту 8 см. При бажанні можемо зробити пропили вентиляційні у ньому. Можна з чотирьох сторін, можна з двох сторін, все за вашим бажанням. Далі дуже важлива частина нашого вулика – це дашок. Дашок ми виготовляємо скажімо так, з трьох частин. Це є екструдований пінопласт, який виступає утеплювачем товщиною 20 мм. Це є надійний, вже перевірений часом, декількома роками пінопласт. Він себе дуже гарно поводить, не набирає вологи, прекрасно працює. Корпус – це смерека, звісно, так само 35 мм, як і весь корпус. І оцинкована бляха товщиною 0,45 мм. Бляха має вальцювання по колу, що запобігає, по-перше, порізу рук, а також запобігає затіканню води всередину вулика. Також є відступи, звісно, від деревини і до краю бляхи, також це вода не має шансу попасти, принаймні наверх вулика. Звісно, при засіканні з боку вітром, це неможливо уникнути, але принаймні є максимальний захист дашком. Всі корпуси мають запас по фальцах, тобто вони вільно рухаються. Це з часом все одно деревина змінює свою форму, тобто вона може при вологості набирати ширину, а цей хід запобігає тому, що потім важко було знімати корпус один з другого. Стосовно вентиляції в дашках, ми робимо стандартно отвори, 4 отвора сверлом четвіркою. Можна їх зробити більше, можна зробити 8. Тут в даному випадку клієнт захотів, щоб було саме 4. Також можемо зробити пропили у дашках. Зараз покажу на прикладі цього дашка, трішки меншого. От зроблений пропил за бажанням клієнта. Його можна зробити як по колу, так і з однієї сторони. В даному випадку пропил з однієї сторони, з цієї сторони в нас отвори вентиляційні. От. Звісно, ми завжди йдемо на, скажімо, на поступки клієнтам, робимо те, що вони хочуть. В даному випадку у нас також є, як приклад, днище глухе до 12-рамкового українця, до 12-рамкового Дадана. Ну, як варіант можемо зробити таке при бажанні клієнта можемо зробити такий варіант. Ну, це вкрай рідко, це одиничні випадки таких вуликів. Звісно, треба враховувати, що потрібно тоді робити хорошу вентиляцію в піддашниках або дашках, оскільки внизу немає приходу настільки повітря. Також забув сказати, що у днищах у нас є, якщо вже зайшла мова про вентиляцію, у нас внизу є пази шириною 6 мм.
Для засувок, щоб можна було перекривати днище. В майбутньому ми будемо виготовляти також засувки, про це буде окреме відео, оскільки їх потрібно робити не з деревини, бо вони розбухають. Ну, це вже ми на наступних відео подивитесь, побачите. Далі все за бажанням, за потреби клієнта ми доробляємо різні пропили під двосімейне бджільництво, тобто варіантів дуже-дуже багато. Про це також будемо знімати відео, як ми їх робимо, і будемо вам показувати. Тож слідкуйте за нами в соціальних мережах, на Ютубі, в нашому каналі. Будемо додавати нових багато відео. Чекаємо на ваші звернення, ваші побажання, конструктивну критику. Вона завжди дуже важлива і потрібна нам. Тож, до зв'язку, на все добре!